Ми зустрілись сьогодні в тішім нашім крузі у радісний святковий час, бо всі закінчили вже перший клас.
Дорога шкільна родина, ми раді вітати шановних гостей, учнів та їх батьків, бабусь і дідусів, учителів, усіх тих, хто в хвилини радості і смутку були разом з нами. Сьогодні радісний святковий день, незабаром закінчиться перший навчальний рік наших дітей. Рік напруженої праці, рік перших успіхів і перших невдач. Ми впоралися з усіма завданнями першого класу. І сьогодні святкуємо першу шкільну перемогу, закінчення першого класу і прощаємося з першою книжечкою «Букварем».
Малята, вітаю зі святом! Я сьогодні не буквар, я сьогодні генерал, моє військо алфавіт і віддасть по честі звіт. Читати ось які у нас дива, вміє букви розбирати і складати у слова. І слова до шкіл казку я струмочок потечуть, стануть букви у сторясно тинку розповідь. Почнуть! Букварику, букварику, допоможи школярику, його надійний провідник країну різних знань. Букварику, букварику, допоможи школярику, не жити і бідних мій добрих сподівань.
На сторінках
Виводить букви і слова. Отака цікава штучка. В руці відблискує здаля нова гарненька.
Ручки і олівці, щоб ви знали, ми кладемо
Разом стіл я і стілець, хто вгадає, молодець.
Вчати школу, читати і звичайно, писати, малювати, машини літаком. Додавати, ділити, дві розбудити казки, це робити разом. Вчати школу, вчати школу, як дружити дітям всім, і природу, як любити, в школі вчать завжди. І природу, як любити, в школі вчать завжди.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте.